Вітаю вас, малятка! Подивіться, хто до нас завітав сьогодні на заняття. Та це ж котик, і звуть його Мурчик. Мурчик запрошує нас на прогулянку з ним разом. Отже, рушаймо. Прогулюючись містом, котик Мурчик побачив дерево, на яке прилетіли синички. Дітки, подивіться, скільки всього пташок прилетіло на дерево. Три пташки, молодці. Давайте перевіримо та порахуємо. Одна синичка, дві синички, три синички. Всього три синички. Котик Мурчик вдячний, що ви допомогли порахувати йому синичок. Він сів під деревом і з задоволенням їх роздивляється. А скільки всього котиків сидить під деревом? Вірно, один. А скажіть, кого більше, синичок чи котиків? Синичок більше. Отже, синичок багато, а котик один. Давайте разом з Мурчиком розкажемо лічилочку. Ось на гілочці сидять разом троє пташенят. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ти за мною повтори. 1, 2, 3. Молодці, малятка! Спочатку наш Мурчик сидів під деревом сам, і він був один. А потім до нього прийшов його друг Тимофійчик. І скільки стало котиків? Давайте порахуємо. Один котик, два котики. Всього два котики. Отже, один котик Мурчик і ще один котик Тимофій, 1 і 1 буде два котики. Дітки, а Тимофій теж знає лічилочку і пропонує нам розказати її, і вона про нашого друга кота Мурчика. Прилетіли три синички у садок до годівнички. Котик Мурчик тут прибіг та впіймати їх не зміг. Ти не котик, 1, 2, 3, тож ловитимеш нас ти. Молодці, малятка! А вам, Мурчику і Тимофійчику, дякуємо за такі цікаві лічилочки. Дітки, перед тим, як повертатись з прогулянки, давайте ще раз поглянемо на нашу картинку. Скажіть, будь ласка, скільки всього синичок прилетіло сьогодні на дерево? Три синички. Молодці. А скільки котиків гуляло під деревом спочатку? Один. Спочатку гуляв Мурчик. А скільки котиків гуляло під деревом потім?
Два котики, тому що потім приєднався Тимофій. Вірно. А скажіть, будь ласка, скільки годівничок на дереві? Одна. А скільки всього дерев на цій картинці? Одне дерево. Молодці, малятка. Отже, Мурчику, Тимофійчику, дякуємо вам за прогулянку і до нових зустрічей!